Обережно підробки. Український ринок заповнили фальшиві товари, які видають за відомі бренди. Як відрізнити якісний товар від перевертня? В Україні накрили контору з підробками на півмільйона доларів. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Зловмисники підробляли відомі бренди в антисанітарних умовах, а потім збували їх на ринках та у роздрібних точках. Втім, тепер питання: ці підробки знайшли, але наскільки насправді проблема масштабна?
Дивіться, загалом на українському ринку десь від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків підробок по різним категоріям товару. Але точніше складно сказати, тому що потрібно розуміти, де ви купуєте товар, який саме товар. Ну, тобто, може бути і сто відсотків підробки, щоб ви розуміли.
Але ж як відрізнити підробку від оригіналу? Нас здивувало, але серед українців багато справжнісіньких експертів з вибору товарів.
Ти дивишся, що написано на цьому товарі. Тобто в нього мають бути, якщо ти товарознавець або людина, яка трошки розбирається, ти дивишся, щоб там була якась е, назва товару, коли він буде виготовлений, е, який термін зберігання. Просто є загальні умови, які мають бути позначені на будь-якому товарі.
Інколи за ціною, інколи за складом. Ну, частіше дивлюсь на склад.
Найбільша небезпека підробок полягає в тому, що їх можна купити і в звичайному магазині, а не тільки на ринку чи на якихось сумнівних сайтах.
Вполне може, тому що в Україні відмінена вже давно е- обов'язкова сертифікація. Тобто, хто що продає, питання велике, магазин отримує декларацію від виробника, що той гарантує, що товар якісний, а як воно на самом деле, ніхто, крім виробника, по факту да і не знає.
Але, звісно, першочергово потрібно перевіряти товар власноруч, особливо якщо купуєте його не в великій мережі магазинів.
На ринку та у приватних магазинів в інтернеті найбільша кількість підробок. Хто з них на лідер, я не можу сказати. На крайній раз я вийшов десь десять виробників масла вершкового, да, і е, народними методами все перевірив, все підробне. І що ти зробиш?
Визначити підробку насправді непросто, адже виробники підробок теж, як то кажуть, не пальцем роблені. Вони створюють підробки, які дуже важко відрізнити, а українці в більшості довіряють брендам. Якщо це кросівки, питання одне. Але якщо йдеться про, наприклад, борошно чи крупи, які підроблені в антисанітарних умовах і можуть становити для споживачів реальну небезпеку, слідкувати за цим мають певні державні органи. Втім, виглядає так, що в реальності на них важко покладатися.
Держпродспоживслужба. Держ... Сокращенно Держпродспоживслужба. Я вже так от, потому що до этого була Держспоживінспекція і Ляля Тополя. Вже тридцять років вбивають, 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 і я не знаю, в якому він зараз стані.
Головна проблема, що в цих органах мають працювати спеціалісти з високою кваліфікацією, а зарплати, на жаль, інколи цій кваліфікації не відповідають.
Тому що там і зарплат немає, і люди якісь вже, мені, я нікого там навіть не знаю, хто нас за вами захищає. Тому що це нікому не цікаво, не, то есть, От, ну, щоб ви розуміли, там зарплати на рівні менше, ніж у продавців в супермаркеті, а ці люди повинні нас з вами захищати, мати вищу освіту, кваліфікацію. Зараз проблеми з кадрами, з забороною на перевірки, з проведенням лабораторних експертиз. Держава повинна знайти гроші, щоб перевіряти товари, які знаходяться на полиці.
На жаль, цю проблему не можна розв'язати найближчим часом.
Найближчих п'ять-сім років теж ніхто в перспективи ставити не буде.
Але важливо пам'ятати, що у нас з вами є права споживача.
Якщо це велика супермаркет-мережа, може прийти, повернутися, написати скаргу, вони проведуть внутрішнє розслідування. Ну, скоріше за всього, одразу кошти повернуть.
Ці поради на зараз стануть особливо актуальними, адже потрібно буде звернути увагу на ікру, адже скоро якраз час готуватися до свят, а цей товар часто підробляють.
От зараз буде червона і чорна ікра, і масово будуть українцям продавати білкову, так називаємо ікру, яка зроблена, ну, просто із хімічних порошків. Тому або зарані купуйте в супермаркетах, тобто де є знижки, але от масово на базари не йдіть.
Тому бережемо себе, перевіряємо, що купуємо, та віддаємо перевагу великим торгівельним мережам, ну або іншим перевіреним продавцям. Головне – довіряти самим собі та здоровому глузду.